Добрий день всім. А сьогодні черговий раз ходжу по цих гарбузах. Ось тут, де ширші рівці. От, йду по два рази. Але таким слаломом воно видно, де <laughs> вже сюди вже трошки більш розрослися, то стараюсь минати ці, щоб не обрізати. Ну, ще цей раз два рази пройду. От, а потім станеться раз. Може, ще раз пройду, а може, вже вони зараз закриють через 2 неділі. Вже не буде що, в рівцях пройшла сестричка. А тут ляля. А я міжрадя переб'ю. Воно вже перебив ті. Зараз ще ось один рівець остався туди назад пройти. О, і будуть на осінь гарбузи до Нового року. Корова їсть, свині їдять, не можуть нарадуватися. О, бо бурячки то не те. Добре.